Дівчата, всім привіт! На фоні прекрасного неба і пташечки. Ой, дивіться, летить, летить, гарна яка. Так ось, на фоні прекрасного неба я вам скажу, що сьогодні буде здебільшого домашній влог, тому що нікуди, крім АТБ, я сьогодні виходити не збираюсь. Я так і не знаю, захворіла я чи не захворіла. Самопочуття не дуже, або просто якесь виснаження організму, або <laughs> все ж таки хвороба, але я сподіваюся, що я вітамінами, чаєм, противовірусним цю хворобу приберу. Вона не розпочнеться. Я дуже на це сподіваюся.
Дівчата, вчора після чергового виродського обстрілу в Дніпрі та області почали діяти графіки відключення електроенергії. То ми вчора вже сиділи без світла кілька годин.
Я ще літом замовила гірлянди, які працюють від павербенку. В мене така в спальні висить. Хочу тут в залі теж повісити. Зніму це Happy Birthday, зніму цю гірлянду, яка від розетки працює, і повішу шторку. Бо ніхто не знає, скільки будуть тривати ці відключення. Сьогодні наче їх відмінили в Дніпрі. А що буде завтра, післязавтра, ніхто не знає. Дивіться, дівчата, оця гірлянда 3 метри. Я вам десь тут фотку ставлю, як це виглядає гірлянда шторка, але я думаю, ви знаєте. Сьогодні поки не буду вивішувати, бо відмінили відключення. А завтра, чи може вже вихідні, треба буде цим зайнятися. І дивіться, дівчата, цікаво, що оце гірлянда, яка 3 метри, це я взяла як додаткову в спальню, а оце гірлянда 6 метрів. І та гірлянда, яка 6 метрів, вона не так яскраво світить, як та, що 3. Все одно, як джерело світла, коли його немає, все одно це гарне рішення, я вважаю. Дівчата, ще хочу вам показати ось такі дві лампочки. Вони дуже зручні, тому що в них, бачите, такі два кружечки знизу. Вони можуть постійно бути вімкнені, а можуть вмикатися, якщо рухаєшся. Ось вони виключені. Зараз я отак, дивіться, хоп, <laughs> провела рукою, вони включились. Дуже зручні. У мене ось така біла, тільки довга, в ванній кімнаті. Дуже зручно. Заходиш в ванну кімнату, включається світло. Не треба з собою лампу носити, ліхтарик, не треба в ванну з телефоном йти. Просто зайшов, вона включилась і вже є світло в ванні. Подобаються мені ці штучки, це все я замовляла на Тему. Так що так от я готуюсь до відключень.
Дівчат, напишіть мені, які у вас улюблені квіти. Я ось просто обожнюю хризантеми. Вже 2 тижні пройшло, як їх мені подарували, вони все стоять. І гарні, і довго стоять.
Просто прекрасна квітка. Чекаю відповіді про ваші улюблені квіти в коментарях. І від свекра дівчата теж стоять хризантеми. Красуньки. Я десь раз в 3 дні водичку міняю, підрізаю їх трошки і зачищаю від листя. І стоять як нові. На обід у мене сьогодні грибний крем-супчик і дві гріночки з моцарелою і пармезаном. Підсмажила, зверху сирочок виклала. Він розтанув і зараз буду їсти.
Дівчата, всім привіт з нового дня. Сьогодні почуваю себе набагато краще, ніж вчора і позавчора. У мене набагато більше енергії нарешті. Але я хочу зробити на вихідні перерву від відео. Тому в суботу і в неділю відео випускати не буду. Будуть шорти, але хочу відпочити, нормально відновитися. Дуже часто, коли до мене починає повертатися енергія, я вже кудись біжу. Зараз вирішила нікуди не біжати, буду вихідні відпочивати.
Дівчата, я в Єві зараз зніму вам акції, які будуть діяти в ці вихідні з 24.10 по 26.10. На Patricia Ledo акція 2 дорівнює 4, тут дуже багато знижок. Але немає знижки на оцю помадку з бальзамом, яку я дивилась. Я думала її взяти, до речі. Ще акція на Лірен і якийсь бренд Under 20. Це для молодої шкіри, я так розумію, косметика. До мінус 50% знижка від звичайної ціни. Ось, наприклад, ось такий крем 101 гривню, ось такий крем. До речі, мені цей крем з бюджетних дуже непоганий, я вам так скажу. 142 гривні, з вишенькою 101 гривня. Гарні ціни на креми. Дівчата, на білизну 2 дорівнює 4. Берете дві пари трусиків і дві отримуєте в подарунок. Що тут за трусики? Я, до речі, ніколи не брала <laughs> білизну в Єві. Нормальні труси. А що? Нормальні, звичайні, як в Аврорі, в Домовичку, в Добробуті. Дуже гарна акція на вологі серветки дитячі від фірми Joy. Берете одну пачку великих або маленьких і другу отримуєте в подарунок. Зубні пасти і ополіскувачі ротової порожнини Альфамед мінус 40% знижка в вихідні. Так, давайте подивимось. Так, ополіскувачі 500 мл по 82,90, пасти 75 мл 63,90.
Нормальна ціна, гарна. Ще ось така акція вихідні на всі засоби для тонування волосся. Мінус 50% знижка на другу одиницю. Теж гарна акція. Дівчатка, знижки на колготки 50%. Давайте ціни приблизно подивимось. Ось Вів'єн 20 ден, тоненький, 99,90. А що в нас побільше ден, якщо дивитись побільше? Ось, наприклад, 100 ден Вів'єн, чорні 159 гривень, 200 ден 369 гривень, 150 ден 189 гривень. Нормальні ціни на теплі колготки, гарні ціни, дівчата, на всі прикраси, крабіки, резиночки, дитячі, дорослі. Акція вихідні 2 дорівнює 4. Дві прикраси або аксесуари для волосся береш, і два отримуєш у подарунок. Так, на Тресеме засоби знижка мінус 35%, але в нас в Єві чогось їх немає. Чи розібрали, чи ще не виклали. Ще класна пропозиція на косметички, гаманці, шарфи та рукавички 1 дорівнює 2. Давайте для прикладу подивимось ціни на рукавички ось такі. 249 гривень, дівчата. Гарні рукавички Теді. Потім давайте перчаточки, ну, такі більш класичні, з гудзичками. 169 гривень. Ось такі сірі. Скільки теж 169 сірі. Давайте ось такі більш яскраві кольорові 59 гривень. Рожеві теж 59. Потім, що в нас? О, отакі чоловічі, гарні, такі теплі. О, класні. 169. Зверніть увагу, дівчата, для ваших чоловіків, для ваших синів. Гарні такі перчатки 169 гривень. І ще собі можна пару взяти, і буде вам ваша пара у подарунок. Ось, наприклад, дивіться, які гарні. Чорні з сірим. Так, яка ціна? 169, ось такі гарні. Теж 169. Так, що в нас тут ще ми маємо? Ось такі, я, до речі, собі ось такі брала колись, може, рік назад чи два. Тільки вони були чорні з коричневим. Так, не бачу ціни. Яка тут ціна? 119 гривень. Ось такі сірі. А, ось такі сірі в мене є. Ось такі сірі, дівчата, колись брала, дуже замерзла, була в жилетці і забула перчатки. То <laughs> зайшла в Єви, там була теж якась гарна акція. Чи за 100 гривень я їх взяла, чи за 80. Ну, щось взагалі там смішна ціна в тому році. Так, ось такі, наче махрові, дівчата, 169 гривень.
А що ще в нас? Що ще в нас тут є? Ось такі під велюр і з екошкірою. Так, 229. Ось такі кольору кемел. І ось такі чорні. Ой, ну гарні такі. 229. Ой, гарні які рукавички. Так, що у нас ще по чоловічому? Давайте ще, може, чоловічі якісь знайдемо, бо тільки ті теплі. Ага, ну для чоловіків у нас небагато варіантів. Оці, які мені сподобалися, такі звичайні по 169. Сині, сірі і чорні. Показала вам трошки. На засоби для інтимної гігієни мінус 50 на другу одиницю і на прокладки мінус 40 від звичайної ціни знижки на лінджері. Оці. Так, інтимна гігієна у нас які ціни? Амбрела 37,99, 400 мл, лінджері 79,90, рожева і блакитна, а зелена 86,90. За 300 мл About 42,99, About Face. Потім, що це у нас зелена аптека 76,90, 370 мл, Family Doctor, крем мило 56,50, 550 мл, а 300 мл 59,90. І ось така біофарма 109, 250 мл. І тут на лактацит ось показують ціни. Меліка. Дівчата, зібралась виходити, <laughs> але хочу вам показати оці обручі. Дивіться, які різнокольорові. Такі для ваших дівчаток. А може і для вас, для ваших б'юті-процедур 99,90. І ще нагадаю, ще раз кажу, що на всі прикраси, аксесуари для волосся 2 дорівнює 4. Тобто можна взяти обруч, ще щось і ще дві прикраси або заколочки, крабики у подарунок. Дівчата, скупилась в Єві. Боже, як гарно, яка гарна осінь. І я коли себе почуваю нормально, мені взагалі, я і по-іншому до світу відношусь. Мені все так мило, все так прекрасно. Душа співа. <laughs> Ой, а коли погано, я як злюка бобер. Яка краса.
Боже, я люблю осінь. Ось обожнюю. Осінь — моя улюблена пора року. Особливо, коли не холодна осінь, а така плюс 15, плюс 20. Це вам для настрою, я оце ходжу. Як мале дитя.
Яка краса, листя падає, все жовте, помаранчеве, червоне. Ой, гарна осінь.
Дівчата, я вже вдома. Хочу вам показати, що я купила в Варусі сьогодні в Овочевому на 400 гривень. Оце перед вами 400 гривень лежить. Ще була одна пачка молока, просто я вже його відкрила і спробувала. А молоко «Волошкове поле» ніколи такого не бачила. Це вперше в Варусі побачила. Зараз воно на знижці 36 гривень 90 копійок. Написано, що з вітаміном Д. Ну, будемо сподіватися, що так воно і є. Потім купила ось таке тісто від Рудь, дуже його люблю, і шоколадну пасту Міленіум від нашого дніпровського виробника. А чому купила? Тому що вчора подивилась відео Тані з каналу «Цікаві рецепти». Вона теж купила це тісто і розповіла, що любить готувати з нього рогалики, круасанчики, сосисочку в тісті. І оце я подивилась, і так мені захотілося круасанів з шоколадом, <laughs> тому сьогодні буду готувати. Тісто 74 гривні, Рудь не дешеве тісто, знижки не було, але хотіла взяти саме Рудь. І паста на знижці 230 грам, так, 230 грам, 155 гривень, 154,90, здається. І купила ще сьогодні в Овочевому хурму. Дівчата, дивилась кілька днів назад, як блогери були на ринку, і там хурма по 300, по 350, по 400 гривень. У нас сьогодні в Овочевому завезли багато ящиків хурми, і вона по 80, і шоколадний корольок, мені здається, по 70, може і по 80. Ну, я оце взяла на 60 гривень, 5 штучок. Ніяких не 300, не 400 гривень, 80 гривень кілограм. Ну, ось такі покупки на 400 гривень.
Я вже хочу круасанчик. Красунчики лежать, запікаються.
Дівчата, я в фіналі сьогоднішнього відео показую... Ой, круасани пищать. <laughs> Зараз, секунду. Повернулась, дівчата, до вас, показую. Купила серветочки дитячі, 24 штуки в упаковці.
Одна пачка коштує 22 гривні, друга йде в подарунок. Тобто одна пачка 24 штуки вам вийде на 11 гривень. І купила нову щітку собі Доктор Морген. Вже колись вам показувала, що саме ця мені подобається. Раніше Colgate були подібні, але вони подорожчали і зникли з Єви чогось. Тому знайшла подібну Доктор Морген. Єдине, що я її частіше змінюю, ніж Colgate. Ось такі покупочки. На цьому, дівчата, відео завершую. Дякую, що подивились мене сьогодні. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар по бажанню. І зустрінемось з вами в відео через кілька днів.